Доброго дня всім підписникам. Всім бажаю міцного здоров'я. Ось покажу вам коні випас, вивів на випас сюди. У мене є тут невеличкий такий випас. Туди на ставок ще не водили, ще не дійшли руки, до кінця не загородили. Поки що пасем тут. Да, малях. Маленька. Ось, як ви бачите, натягнули електропастух. Ці коні пастуха, наскільки я знаю, то вони не були в електропастусі, але бачу, що поводять себе, видно, відчувають. Може, вже й попробували, як воно б'є, не б'є. Ось такий жеребчик бахрома мені подарувала. Ну, він активний дуже сильно. Коням даю додаткові корма. То для них ця паша тільки прогулянкою. Йди, мальоха, йди, маленька, йди сюди. Сю. Нагадую вам про продажу коней своїх. Коні є всі, які в мене, всі є на продажу. Кого би що цікавило, дзвоніть, пишіть, все розповім, все розкажу, покажу. Приїжджайте, дивіться. Є доставка в нас. <clears throat> Бухт. Ось вони от тільки от ганяють зад вперед.
На електропастух бачу, що відчувають вони. Навіть не наближаються до нього на пів метра. А на метрів 2-3 не підходять, видно, відчувають. Храма. Як будуть так постійно ганяти, то може прийдеться їх попутати трохи, щоб не так ганяли. Все одно трохи путо їх будуть спиняти. А ні, то вріжемо пайку додаткових кормів. Да, бухта. Бухту ми покрили лероєм. Провіряю своїм жеребцем, вроді би не підпускає, вроді би б'є, не знаю, дасть Бог, все буде добре, що діб'ється. Там говорять, що по лерою лошат нема. Лошата є, лошата я бачив. І на фото, і вживу, так що дасть Бог, і в нас все буде добре. Лерой дуже гарний жеребець, хто його бачив зблизька, вживу він дуже потужний. Одне, що він мало розрекламований, тому і люди про нього мало знають. Ось лошичка вже наганялася, знов мокра. Гаряча сьогодні. Вчора тепло, сьогодні тепло. Ах, вона любить, щоб її чухати, гладити. Лерой дуже потужний жеребець. Я думаю, що вже в понеділок, вівторок ми повеземо в Бахраму на паровку. Ну, поки що варіантів я не знаю. Поки що варіанти або до Діми вести, до фараона. Це мені жеребець, який ще саме більш подобається, який гарний, красивий, здоровий, потужний жеребець. Ну або до Лероя все-таки. Ось такі конематочки. Кого ви будуть цікавити, такі конематки, таких конематок.
На даний час в нас дуже є мало. Ось ми тут загородили, я придбав ще цей участок. Було. Люди жили колись. Старенька хата, там хлів, воно вже під знос, плануємо його все знести. Тут у нас ліс. Ось таке село тут невеличке. Дачне село. Я тут не проживаю, я проживаю в селище Сми. Сюди тільки приїжджаю. Ось такий малий красунчик, да, малий? Ну, він дуже активний, він ганяє, брикає, сьогодні п'ятий день йому. Дякую, бачите, пишете мені багато пропозицій з назвами. Так, ми щось оберемо, якось назвемо. Зразу трошки переживали, бо в кобили соски такі розтягнуті, трохи великі, так як от вже скільки років кобила конематка, лоша пасуть. Такі були дуже великі соски в неї, ну і є. Вже в перший день лоша не могло його взяти. Не то, що не могло, воно велике і не могло воно сати. Але нічого, ще 2 годинки полежало, помнялось, помнялось і приступило до роботи, і зараз все добре. Ось такі коники. Жеребець з лошицею. Там в мене на тамтому випасі пасуться. Окремо сюди я їх не можу запустити, тому я от жеребця продаю. Продаю, бо окремо пасти з ними трошки незручно. Так би зараз лошицю сюди пустив би і в там той випас, і в цей випас вони б собі паслися. А так жеребець буде робити мерву. Всім дякую за привітання, всім дякую, що підтримуєте мене. Дякую, що переглядаєте мій канал, поширюєте. Ставте лайки, коментуйте.
Кого що буде цікавити, пишіть, дзвоніть. Всім до побачення, всім гарних переглядів. Льоха, ай ти мальоха, ай ти красунька, ай ти красунька. Що, йдеш за мною? Пішли. Пішли. Лошичка тягнеться в висоту, коні рослі дуже. Лошичка дуже росла, на ногах високий. Що жеребчик, що лошичка. Всім дякую, до побачення.